Шосткинська громада знову в жалобі, не дивлячись на весну, у душах українців усе ще лютий дві тисячі двадцять другого року. Війна продовжує забирати кращих синів і доньок України. Люблячий батько трьох доньок, коханий чоловік, відданий син України Андрій Камилов. Йому було що захищати.
Камилов Андрій Шарафутдінович народився восьмого липня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року в Шостці. Середню освіту отримав в міській загальноосвітній школі номер вісім. По закінченню школи вступив до Шосткинського професійного училища номер десять, де здобув професію електрика. З юнацьких років захоплювався спортом, віддаючи перевагу біатлону та хокею. Відслуживши в армії, почав працювати у сфері будівництва. Також деякий час Андрій працював на підприємстві «Фармхім».
Андрій Камилов мав багато друзів, був добрим, відповідальним, відданим, безвідмовний чоловік, завжди допомагав усім, хто до нього звертався.
У дві тисячі вісімнадцятому році Андрій зустрів свою майбутню дружину Наталію, з якою жили разом, дружно, у злагоді, як кажуть, душа в душу. У Андрія залишилися доньки Олена, Вікторія, Альона та дружина Наталія.
другого березня дві тисячі двадцять третього року він став на захист України. Він пішов на війну заради мирного майбутнього своїх дівчат. Мріяв повернутися додому з перемогою, але не судилося.
двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять четвертого року серце захисника зупинилося. Йому було п'ятдесят п'ять років.
Дорогою ціною український народ виборює свою свободу, рясно поливаючи кров'ю героїв-захисників родючу українську землю.
Загинув ще один випускник нашої школи. Сьогодні ми схиляємо голови перед пам'яттю загиблого воїна. Андрій віддав своє життя, щоб жили ми, щоб жила наша держава. Низький уклін тобі, Андрію, тобі і всім тим, хто загинув, захищаючи нашу державу. Пам'ять про вас завжди буде з нами, а ви будете вічним прикладом для підростаючих поколінь. Слава Україні!
Громада, ставши на коліна, провела свого земляка дорогою слави, честі та вічної пам'яті.
Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.